Привіт, маленькі друзі! День Соборності України – це особливий день, коли ми святкуємо разом те, як наша країна стала єдиною та об'єднаною. Давайте разом дізнаємось, чому цей день важливий. Сідайте рівненько та послухайте розповідь про свято День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, пристягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Послухайте казку про різні краплі води, які об'єднались, щоб стати великим річковим потоком. Це символ нашої об'єднаної країни. Казка про дружбу. В маленькому селі жили різні кольорові краплі води. Були червоні, блакитні, жовті та зелені. Кожна з них була унікальною та жила своїм життям. Але одного дня вони зрозуміли, що разом вони можуть зробити щось велике і неповторне. Вони почали збиратися разом, утворюючи веселий коктейль різних кольорів.
Кожна крапля внесла свій внесок. Червона додала тепла, блакитна – свіжості, жовта – радісності, а зелена – спокою. І ось, коли всі вони об'єднали свої сили, перетворилися на велику і чудову річку. Ріка тече повз гори та ліси, даруючи життя всій природі. Кожна крапля води стала невіддільною частиною цієї могутньої ріки. Так вони зрозуміли, що разом вони набагато сильніші і веселіші, ніж окремо. Так почалась велика історія дружби, яка принесла радість та щастя усім, хто був частиною цього унікального об'єднання. Пам'ятайте, друзі, разом завжди веселіше. Зараз ми познайомимося з героями, які допомогли створити нашу чудову країну. У створенні та формуванні України брали участь численні герої та лідери, які внесли величезний внесок у її історію. Ось лише деякі із них. Богдан Хмельницький – це гетьман Запорізької Січі, лідер повстання проти польської шляхти. Він відіграв важливу роль у формуванні Гетьманщини та боротьбі за права козаків. Тарас Шевченко – великий український поет, художник та громадський діяч. Його творчість сприяла національному відродженню та упровадженню національної самосвідомості. Михайло Грушевський – історик, політик та громадський діяч, автор історії України Руси. Грушевський вніс значний внесок у вивчення та розуміння історії України. Симон Петлюра – голова Генерального секретаріату Української Народної Республіки під час Гетьманщини та Української Народної Республіки, працював на утвердження незалежності України. Леся Українка – видатна поетеса, драматургиня та громадська діячка. Своїм творчим спадком сприяла утвердженню культурного обличчя України. В'ячеслав Чорновіл – політик, лідер громадського руху за незламність, один із засновників руху народної самооборони РУНО. Відіграв важливу роль у період становлення незалежності України. Ці особистості в різний спосіб сприяли становленню та утвердженню сучасної України, залишаючи невідомий внесок у історію нації. Давайте ми трішки відпочинемо і заспіваємо разом гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз ми зіграємо у гру «Знайди прапор». Які кольори має прапор України? Так, вірно, жовтий і блакитний. Уважно розгляньте зображені картинки і назвіть ті, які утворюють жовто-блакитний прапор, та опишіть їх. Молодці, малята! Блакитне небо і жовті колоски пшениці, вечірнє небо і жовта парасолька, різнокольорові квіти, жовті дерева та блакитна гладь води, блакитне небо та жовті голівки соняхів. Розумнички! День Соборності України означає формування нації. Традиційно у цей день в Україні створюється живий ланцюг, який символізує єдність та волю українського народу до свободи. Перша така акція була організована патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення Акту Злуки.
Ми теж можемо створити такий ланцюг єднання. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу та кольорові олівці і намалювати чоловічків, які тримаються за руки. Або ж створити живий ланцюг, взявшись за руки зі своїми рідними. 22 січня, в День Соборності України, ми розповідаємо про нашу соборну Україну в усіх куточках світу. Розповідаємо про красу її природи, працьовитих людей, ділимося рецептами традиційної української кухні. Бо для нас соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. І ми з вами маємо бути єдиними і гордо стояти за свою державу. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Нехай День Соборності буде для вас світлим та радісним.